Є тонка грань між прийняттям людини та збереженням любові до себе. Треба жити усвідомлено та спостерігати за подіями в твоєму житті та за своїми діями. І якщо ти починаєш відчувати, що прийняття людини, воно переважує твої особисті принципи, що ти погоджуєшся з поведінкою людини, ущемляє або ставлячи себе на друге місто, то тобі треба зупинитись, тому що це вже не прийняття зовсім, а це вже підлаштовування під цю людину і знецінення самого себе. Треба розуміти, що єдина людина, заради якої ти повинен щось робити, це ти сам. Нікого немає в твоєму всесвіті, окрім тебе. Ніхто тобі не допоможе. Ніхто тебе не зрозуміє так, як ти можеш зрозуміти себе. І в твоєму житті люди приходять і уходять, а ти залишаєшся сам з собою. І так відбувається усе твоє життя. І тобі треба цінувати себе, поважати себе, тому що ти сама головна людина у твоєму житті. Ти один приходиш у цей світ і один підеш з нього. Залишайся з собою, нікому себе не віддавай. Роби все заради себе. Навчись бути щасливим. Тоді і навколишній світ, і всі люди будуть теж щасливі, тому що те, що з тобою відбувається, і усі люди, які з'являються у твоєму житті, це ти сам. Поважай, люби себе, цінуй, і люди будуть відповідати тобі тим же.